Добрий вечір. У мене сьогодні була шоста спроба скласти практичний іспит з водіння. І я її провалила. Провалила, але нічого страшного, спроб безліч, якщо ви не знаєте. Сподіваюсь, наступна буде вдалою. Ну, е, ось так. Не пишіть, що це не моє, бо це моє. Мені всі це кажуть. Е, інструктор мій каже, е, він людина, якби, знаєте, не е, далека, а близька до цього. Тому е, що це не моє, не пишіть. Після іспиту мала ще три години е, до автобуса, тому е, пішла. Куди пішла? На шопінг. Усе купила Ліні, бо собі щось не мала настрою щось купляти. Ось таку ляльку купила, такого коняку чи поні. Тримай. Шкарпетки, е, святкові сукні. Поміряємо, донь? Клас.
Сфоткай мене.
Покрутись. О,